18 жовтня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Ворожий прильот і вибухи у Дніпрі. Чи готова Дніпропетровщина до опалювального сезону? Храми ПЦУ у прифронтових селах Криворіжжя духовно підтримують захисників та їхні родини. Отже, буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Зранку ворог атакував Дніпро, поцілив по приватних будинках у Дніпровському районі. Як відомо, загинула 31-річна жінка. Щирі співчуття рідним. Четверо людей постраждали. Це жінки 56, 65, 75 років та 35-річний чоловік. Троє із них в лікарні у стані середньої тяжкості. Також розбито понад 20 приватних будинків у житловому секторі, автівки, газогін. Більш детально мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Зараз ми перебуваємо у передмісті Дніпра, неподалік місця влучання ворожої ракети. Вона влучила у приватний сектор. Обірвала життя молодої жінки, ще 4 особи у лікарні. Будинки зазнали значних руйнацій, також пошкоджені автівки та газогін. На місці працюють всі служби.
Важкий ранок на Дніпропетровщині. Дійсно, як ви бачите, Обухівка, Дніпровський район, приліт в частний сектор. Ймовірна балістична ракета. Наразі, на жаль, маємо одну загиблу людину, це дівчина 31 рік. З дітьми все добре. Ну, тільки шок, так, все добре. Четверо постраждалих, троє з них знаходяться в лікарні. Стан середньої тяжкості, це поранення осколкові. У дві жінки і один чоловік. Одна жінка лікується амбулаторно. Наразі можемо констатувати, що зниклих безвісти немає. Наразі працюють слідчі оперативні групи. Це і уламки ракети, це і вибухова хвиля. Як зазвичай, російські окупаційні війська тероризують мирне населення.
Близько 10-ї години ранку під час повітряної тривоги до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у житловому кварталі у СМТ Обухівка Дніпровського району Дніпропетровської області. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальних підрозділів та після проведення обстеження було встановлено, що внаслідок обстрілу було повністю знищено один приватний будинок, одна господарська споруда, пошкоджені 21 житловий будинок, 11 господарчих споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску.
До ліквідації наслідків подій від ДСНС було залучено 51 чоловік особового складу та 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
А зараз про стан постраждалих від лікарів.
До приймального відділення лікарні надійшло двоє постраждалих внаслідок вибуху у СМТ Обухівка. Це чоловік 88-го року народження, 35 років, з пораненням лівої сідниці осколковим, стан його середньої важкості, та жінка 60-го року народження з переломом правого предпліччя, стан її теж середньої важкості. Оба постраждалих госпіталізовані до хірургічного та травматологічного відділення. Їм надана допомога, вони оглянуті черговими лікарями, хірургом, терапевтом, травматологом, виконано обслідження, рентгенографія, ультразвукова діагностика, надана допомога, і вони госпіталізовані будуть далі лікуватися у лікарні. Життю на теперішній час нічого не погрожує.
Колектив телеканалу D1 висловлює співчуття родині загиблої. З початком доби російські окупанти завдали ракетного удару по житловій багатоповерхівці в центрі Запоріжжя. Є загиблі, поранені та зниклі безвісти. Протягом минулої доби відбулося 69 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 35 авіаційних ударів. Здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши керовану авіаційну ракету Х-59, зенітні керовані ракети С-300 та 6 ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 6 шахедів. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 3 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 5 пунктів управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів противника. Станом на ранок втрати російських військ та їхніх найманців в Україні перевищують 290 тисяч. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 620 російських окупантів, 15 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 1 літак та 6 гелікоптерів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів з 24 лютого 2022 року орієнтовно становлять танків 4981, реактивних систем залпового вогню 814, засобів протиповітряної оборони 514, крилатих ракет 1534.
Православна церква України завжди підтримує український народ. Так, священнослужителі Широківського і Інгулецького районів міста Кривий Ріг протягом повномасштабного вторгнення духовно підтримували українців, попри те, що ворог стояв в декількох кілометрах від селищ Дніпропетровщини. Також активно проводилась волонтерська діяльність для забезпечення гуманітарною допомогою територіальних громад. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка.
На території трьох селищ Широка Дача, Андріївка і Шестерня на Криворіжжі розташовані храми і святині Православної церкви України. Територія Криворізької громади часто зазнає ворожих обстрілів та ракетних прильотів. Незважаючи на це, в храмах щодня лунають молитви за Україну і наших військових. Активно триває робота по забезпеченню людей гуманітарною допомогою, розповідає настоятель храму всіх святих землі української і великомучениці Варвари Православної церкви України, розташованого в селі Широка Дача.
Коли бачили, що йдуть гуманітарні місії, заїжджають до нас на Інгулець, ну, у нас, щоб сказати, що було безпечно, так аж не скажеш, але все рівно було тут більш спокійніше. І ми всі волонтерські місії доїжджали тільки до Інгульця, а за Інгулець нічого не виїжджало. І тоді я розумію, що це неправильно, бо на Інгулець ми везуть, але потребують то люди там, де були окуповані території, де проходить деокупація території, а туди ніхто не їде, бо там небезпечно. І виходить, що вся гуманітарка залишалась у нас на Інгульці. І тоді я вирішив вийти на цю місію ВФП, Всесвітня продовольча програма, щоб завести туди гуманітарку, тому що там люди потребують нагально цієї гуманітарної допомоги. І тоді спрямували сюди вже фури, і наш цей храм був заповнений, ну, можна сказати, по рівні вікон, був заповнений повністю. Сюди якраз влазить одна велика повна фура зараз гуманітарної допомоги.
В прифронтових селах з'явилися власні гуманітарні центри. Священнослужителі допомагали й мешканцям тимчасово окупованих територій. Ризикуючи власним життям, доставляли на окуповану територію продукти харчування та товари першої необхідності. Вдалося перевезти близько 2,5 тисяч пакунків гуманітарної допомоги.
Коли ми заїжджали на деокуповані території, ну, це сьогодні нам це легко говорити, але ж коли ми чуємо чуть ли не майже кожного дня, що там підірвався автомобіль на мінах, там фермер на тракторі підірвався на міні, і ми, коли їдемо на ту деокуповану територію, ми розуміємо, що міни можуть бути всюди, і доїхати до людей не так воно просто, і канонада не змовкає, і приїжджаємо до людей, а люди такі щасливі, коли бачать, що за них хтось турбується. Ми були, по правді сказати, перші, хто завіз гуманітарну допомогу від ООН, від Всесвітньої продовольчої програми. Ми завезли цю допомогу, і ми везли не в центральні села, де В більшості хтось може добратися. Ми везли навпаки в ті закутки, куди не приїжджали інші волонтери. І ми розвозили цю гуманітарну допомогу.
Свято-Успенський храм Православної церкви України – пам'ятка архітектури, розташований в селі Андріївка. Селище межує з Херсонською областю. У березні 2022 року ворог знаходився в декількох кілометрах. Від одного з вибухів храм отримав пошкодження. Нині ж віряни разом з священнослужителями своїми силами відновлюють будівлю.
Допомоги поки що ми ні від кого не отримали. Люди своїм коштом збираємо зараз для того, щоб поміняти ті вікна, які були зруйновані. Бо вибуховою хвилею вікна просто було вгнуто всередину, декотрі вікна повилітали повністю, були розбиті. Ну, своїми силами восстановили, і зараз ми збираємо на вже трошки, ну, та на нові вікна, тому що вже ці ремонтувати немає, тому що вони зруйновані. Як було попередньо сказано, що наші храми в нашому благочинні всі стали такими гуманітарними хабами. І так само Свято-Успенський храм був заповнений частково гуманітарною допомогою, і жителі Андріївки, навколишніх сіл так само ж отримали допомогу.
В селі Шестерня знаходиться Свято-Покровський храм Православної церкви України. Віряни моляться тут за Україну.
У 22-му році, 28 серпня, храмовий праздник в селі Андріївка. І так як священик служить і в Андріївці, і в селі Шестерня, але в Андріївці завжди проводилася перша служба зранку, а друга служба проводилася в селі Шестерня. Але ж, так як храмовий праздник, священник просто змінив порядок служб. Помінялася служба, перша була в Шестерні, а вже храмовий праздник в Андріївці була служба трошки пізніше. І вийшло так, що 28 серпня, це на Успіння Пресвятої Богородиці, отець Назар закінчив службу в селі Шестерня, і, виходить, через 15 хвилин були прильоти біля нашого храму. Це буквально в декількох метрах від нашої святині, від Свято-Покровського храму села Шестерня. Так що, бачите, зруйновані будівлі, які були тут поряд.
Всі мешканці селищ та районів об'єднались заради допомоги один одному у важкий для нашої країни час. Надихнула їх незламна віра в нашу майбутню перемогу та щира молитва, яку щодня служать священники Православної церкви України.
З початком війни до нас просто зверталися наші знайомі, наші земляки, вояки, які зараз служать в армії, боронять нашу землю. Зверталися з конкретними нагальними проблемами. Просили те, чого у них не вистачає. Там ліхтарі, аптечки, ліки, теплий одяг, навіть ті ж берці і все інше. При змозі, що ми могли самі достати, що придбати, люди допомагали, дуже багато нам донатили гроші, у нас відкриті рахунки, допомагали волонтерські організації з міста. Так якось усі разом все звозилось, як то кажуть, докупи і розсилалось конкретним людям на конкретні військові частини те, що кому потрібно.
Була Кочубеївська громада, була повністю зайнята орками. Село Заградівка осталось в стороні, тому що вони туди не зайшли, їх з шестерні наша арта трошки шуганула, вони одійшли в село Наталіне. І Заградівка осталась в окупації, відділена, мости повзривали тоді. От, то переправляли ми на лодках, у мене два друга було, вони зараз воюють, поки їх не забрали на фронт, то на лодками снаряди літали, ну вони молоді хлопці. Їхали туди весело, коли назад поверталися, то вже <laughs> мовчали, тому що над головами такі болванки літали, та в лісі там розривалися. І то людям возили, і фельдшер заказував медикаменти, купляли в аптеки, продукти, воду їм, це все на лодках переправляли. От. Потім зв'язалися з Сітніченком, з Женєю. От, він нам скерував нас уже медикаменти, які приходили з Європи. От, ми їздили, грузили, згрузив повну свою шкоду машину медикаментами аж до потолка. Заїжджали, сразу йшли за військами у Кочубеївську громаду. О, і піднімали там ФАП той місцевий, от, щоб забезпечили повністю Кочубеївську громаду.
Люди знаходили і знаходять духовну і моральну підтримку у молитві за Україну і наше воїнство.
Постійно молимося, ну, саме головне, звичайно, за мир і за перемогу України, щоб ми залишилися державою, щоб люди були живі, здорові. І також за своїх рідних і близьких молимося, і за душі померлих. От. Ну, саме головне, щоб залишився мир був в Україні, і ми перемогли.
Особливо, коли розпочалась війна, люди потягнулися до духовності, до віри, адже без віри неможливо жити. Розумієте, коли людина йде до храму, Господь виходить їй назустріч. Господь, Отець Небесний, Батько, іде назустріч людині. Людей дуже багато приходить до храму. Без віри жити неможливо, бо віра – це основне, а вже похідне від неї і надія, і любов. Ми всі віримо. Віримо нашому Господу Ісусу Христу, віримо Збройним силам України, віримо в перемогу України. Все буде Україна.
Коли людина чогось щиро прагне, вищі сили обов'язково допоможуть, стверджують представники духовенства Православної церкви України. Тож віримо і ми в незламних захисників, непереможний український народ. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Підготовка до опалювального сезону в Україні триває. Президент Володимир Зеленський вимагає від уряду і місцевої влади зробити все необхідне для життєзабезпечення під час холодів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду повідомив, що готовність енергетики та комунальної інфраструктури до опалювального сезону наближається до 100%. Найближчим часом тепло досягне всіх будинків українців. Роботи із підготовки до опалювального сезону продовжуються і на Дніпропетровщині. Детальніше в наступному матеріалі.
Дніпропетровщина на 100% готова до опалювального сезону. Про це заявив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У першу чергу з теплом будуть заклади охорони здоров'я, дошкільні та освітні заклади. Коли вмикатимуть опалення в районах, залежить безпосередньо від рішення органів місцевого самоврядування.
Включились в опалювальний сезон вже 7 закладів охорони здоров'я, 10 дошкільних закладів та 6 закладів освіти. На Дніпропетровщині сформований штаб координаційний щодо опалювального сезону. Ми розуміємо, що початок його в будь-якому випадку будуть виникати якісь нестандартні ситуації, на які ми потрібно нам буде реагувати в повній мірі, але впевнений, що разом ми в будь-якому випадку впораємось і в нас все пройде досить добре.
В області врахували можливі ракетні атаки з боку ворога по об'єктам енергетичної інфраструктури, тому ведеться співпраця з енергетиками. ДТЕК створив запас критичного обладнання на випадок нових російських обстрілів. Також забезпечив свої теплоелектростанції та шахти резервними джерелами живлення. Сформували 150 робочих бригад, які працюють цілодобово.
Ми відремонтували капітально 172 енергооб'єкта підстанцій та трансформаторних пунктів та розподільчих пунктів. Відремонтували майже 1580 кілометрів ліній електропередач, розчистили від гілок, а це важливо, тому що коли вітрова погода, ми знаємо, що лінії електропередач обриваються гілками, да, там, деревами і так далі. Тому десь близько 2600 кілометрів ми вже розчистили. Також пропрацювали графік відключень, да, про який ми всі кажемо. І, в принципі, пропрацювали разом з ОВА і критичну інфраструктуру, яка в першочергово повинна не відключатися, по-перше, і якщо якісь форс-мажорні обставини, то в першу чергу включатися повинна. В принципі, працюємо над тим, щоб максимально захистити наші об'єкти.
До опалювального сезону готові понад 1000 котелень області, більше 11 тисяч житлових будинків, 800 садочків та майже 900 закладів освіти, більше 150 закладів охорони здоров'я. І що не менш важливо, Нікопольський район, який щоденно страждає від російських обстрілів, буде з теплом. За словами Сергія Лисака, завершується перевірка пунктів незламності в нашому регіоні. Їх в області буде облаштовано понад 1330 і мережа розширюватиметься.
Крім того, за твердженням посадовців, область готова зустрічати перший сніг. Підготовлено більше 700 одиниць техніки для роботи на дорогах. Маргарита Сопільняк, Андрій Миронюк. Новини D1.
На Дніпропетровщині відремонтували поверх студентського гуртожитку під житло для переселенців. Незабаром тут відзначать новосілля ті, хто знайшов прихисток від війни у нашій області.
Проєкт втілила обласна військова адміністрація спільно з Українською студентською лігою. Під житло для переселенців облаштували один поверх студентського гуртожитку. Тут комфортно розмістили понад 50 людей. І там вже 6 місяців мешкають родини внутрішньо переміщених осіб. Зараз облаштували наступний ще на 30 місць.
Створений центр – це два поверхи, на яких розташовані 25 спальних кімнат, в яких можуть проживати до 80 внутрішньо переміщених осіб абсолютно комфортно. Цей центр створювався рівно один рік. Півроку ми витратили на другий поверх і півроку ми витратили на третій поверх цієї будівлі. Окрім зон для проживання, на цьому центрі також створений публічний лекторій, коворкінг, дитяча кімната, а також зони спільного користування, такі як зони відпочинку, столові, пральна кімната, кухні і так далі. На цьому центрі проживають переважно родини внутрішньо переміщених осіб з дітьми, які були вимушені покинути райони бойових дій Донецької, Луганської та Запорізької областей. Основним донором нашого проєкту є ізраїльська IT-компанія. Саме близько 50% від загального бюджету надали вони. Інші 50% ми залучили від міжнародних гуманітарних донорів, а також від місцевих бізнесменів, які донатили нам і допомогли в створенні цього центру.
Фінансову підтримку надали міжнародні партнери, а ще місцеві бізнесмени. Залучили й гранти. Для мешканців передбачене безкоштовне дворазове харчування, а ще гуманітарні набори з найнеобхіднішим. У гуртожитку 25 окремих кімнат, декілька спільних кухонь, столових, зон відпочинку, 15 санвузлів. Є лекторій, кворкінг, дитячий куточок, пральня, а ще цілодобова охорона, відеоспостереження. На випадок перебоїв з електрикою потужний генератор. В усіх приміщеннях тепла підлога. Переселенка з Запорізької області Світлана розповіла, що заселилась до центру навесні цього року. Її рідне місто в окупації разом з сином Артемом відчула справжнє тепло у новому домі.
Ми виїжджали 14 годин з окупації на Васильівському посту. Дуже довго стояли з 7 ранку до 17-ї. Ну і до Запоріжжя добралися десь після 9 години, після 21 години. Наше місто було окуповано 11 березня 2022 року. Зайшли танки, ну і потім все місто було <laughs> Заполонено цими загарбниками в формі, ходили з автоматами, по троє. Ну, коротше, було не дуже весело там. Дуже сподобався, тому що для комфортного проживання все є. Тому нам подобається і залишились тут, і думаємо, що будемо, поки наше місто в окупації, хочемо проживати тут. З дитиною, да, комфортно, ну, і місто йому є де побігати. Так би, якщо б десь в квартирі, де він там побігав, ніде. А тут і проводять і майстер-класи, і також і для дорослих ігри, кахот, в частності, дуже подобається. Вот, ну, все якби то, все для людей і з душею зроблено, з любов'ю.
Для жителів шелтера проводять різні тренінги, а ще консультації з працевлаштування, заняття з арт-терапії. Маргарита Кузьменко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Продовжуємо наш інформаційний випуск і кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України викрила на колабораційній діяльності ще двох мешканок Дніпропетровщини. Більш детально розповість Валерій Єфанов, речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області.
СБУ системно протидіє проявам колабораціонізму російських прибічників у регіоні. Так, викрито на заперечення військової агресії РФ та глорифікацію окупаційних військ двох мешканок Павлоградського району. Заблоковано пропагандистську діяльність працівниці однієї з обласних шкіл, яка активно підтримувала військове вторгнення РФ в Україну. Жінка захоплювалась політичним керівництвом країни-агресора і повністю поділяла їх курс на знищення української нації. Через особистий аккаунт у соцмережі вона розповсюджувала деструктивний контент на підтримку окупації рашистами українських територій та дискредитовувала українську владу. Всі публікації супроводжувались коментарями з глорифікацією дій ворога під час проведення так званої спецоперації. Також колишня співробітниця одного з місцевих промислових підприємств висловлювала підтримку кремлівського режиму та розповсюджувала в інтернеті антиукраїнські наративи. Контент переважно брала з проросійських інтернет-ресурсів. Активна прихожанка релігійної громади Православної церкви Московського патріархату у соцмережі глорифікувала військові злочини рашистів. Фігурантка вважала незаконною деокупацію звільнених територій України. У коментарях переважали меседжі щодо скорішого приходу руського миру на Дніпропетровщину. Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності.
Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігуранткам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
У Павлограді затримали злочинця за нанесення смертельних тілесних ушкоджень знайомому. Конфлікт між чоловіками переріс у бійку, внаслідок якої підозрюваний до смерті побив 40-річного потерпілого. Впродовж декількох годин правоохоронці Павлограда затримали підозрюваного чоловіка. Ним виявився 42-річний, раніше судимий житель Павлограда. Слідчим за погодженням із прокуратурою повідомили нападнику про підозру. Шестикласник з Кам'янського Андрій Ключников став автором шеврона для військових «Я вільний бандерокіт». Бандерокіт – персонаж, якого придумав та намалював шестикласник із ліцею інформаційних технологій Кам'янського Андрій Ключников. Шеврони тепер прикрашають форму наших захисників. Це особливий оберіг для кожного. Дніпропетровщина відправила на фронт 150 пічок. Вони значно полегшать побут захисників за холодної пори року, допоможуть військовим грітися, готувати їжу та сушити одяг. Придбали їх за кошти обласного бюджету, повідомили в обласній раді. Про спорт далі у випуску. У рамках третього туру кваліфікації на молодіжний чемпіонат Європи збірна України перемогла збірну Англії із рахунком 3-2. Голами у ворота англійців відзначилися Назар Волошин, Олег Очеретько у першому таймі. Ілля Квасниця вирвав для нашої збірної перемогу на останніх секундах матчу. Таким чином, молодіжна збірна України з футболу є лідером своєї групи, маючи у своєму активі максимум очок – 9. Наступний свій матч українці зіграють проти збірної Люксембургу 17 листопада. У рамках сьомого туру кваліфікації на чемпіонат Європи із футболу збірна України здобула перемогу над збірною Мальти із рахунком 1-3. Голами у ворота мальтійців відзначилися автогол Раян Камензулі, Артем Довбик і Михайло Мудрик. Таким чином, збірна України займає другу сходинку у своїй групі. Наступний свій матч синьо-жовті зіграють проти збірної Італії 20 листопада. Це буде вирішальний поєдинок за вихід до фінальної частини на Євро 2024. Знову вдалий виступ юних спортсменів із Кривого Рогу. В німецькому місті Оснабрюк відбувся чемпіонат Європи із рукопашного бою серед дорослих. На цьому престижному спортивному змаганні успішно виступили вихованці Криворізької ДЮСШ номер 3. Перше місце посіли Данило Гузенко та Богдан Петренко. Вихованці також завоювали срібло і бронзу чемпіонату.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, 19 жовтня. У Дніпрі протягом усього дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 14 градусів тепла. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 5 до 15 градусів тепла. У Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі похмура погода буде триматися до самого вечора. Втім, без опадів. Температура повітря від 6 до 15 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!